Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І перш за все хочу поздоровити всіх з наступаючим Різдвом, побажати здоров'я, успіхів, гарних заробітків, мирного неба та всього найкращого. В сьогоднішньому відео поговоримо про Gitcoin Passport, який все частіше починають використовувати проекти для перевірки аккаунтів. Розберемо, як ми можемо його отримати з мінімальними затратами і для чого він взагалі потрібен. Але перед початком я завжди хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів, є одна суттєва новина щодо свапалки FireSwap. Якщо ви її підключали в себе в гаманці, обов'язково її відключіть, так як команда ZKFire заявила, що це шахрайський сайт, тому обов'язково відключіть його в себе в гаманці, якщо ви це робили, не робіть на ньому ніяких дій, для того, щоб шахраї не змогли отримати доступ до вашого гаманця. Як це робиться, все доволі просто. Відкривайте свій гаманець MetaMask, далі натискайте на три крапки, підключені сайти, знаходите тут цей сайт, у мене його тут немає, натискайте відключіть і все, ви його відключили і більш ніхто не зможе отримати до нього доступ. Але там також під відео не працює посилання, так як вони навіть змінили домен, тому я думаю, більшість просто проігнорує цей сайт і буде все добре. Добре, не будемо більше затягувати, перейдемо до самого огляду. І більш за все, ви вже чули, що 11 січня буде лістінг токенів SQR від Magic Store на Bybit, і за цим повинна послідувати роздача airdrop, в якому можна було приймати участь на їхньому сайті абсолютно безкоштовно та без вкладень. Тут потрібно було просто голосувати за різні проекти, запрошувати друзів і за це отримувати карму, яку в подальшому можна буде обміняти на токени проекта. Зараз ще досі можна збирати цю карму, але не можу точно сказати, чи буде вона врахована при роздачі, чи був зроблений вже снапшот, тому що поки що чіткої інформації щодо роздачі немає. Але хто хоче спробувати отримати якусь винагороду від проекту, можете спробувати позбирати цю карму. На все вам, я думаю, потрібно буде потратити десь годину часу. Тут немає нічого складного. Ну, але повторюсь, що гарантії, що за це ви отримаєте винагороду. Я сам мало проявляв активність на цьому сайті. Спочатку тільки стартувала роздача, я назбирав трішки карми і потім якось забув про цей проект. Тому зараз я також спробую зібрати цю карму, вийде щось отримати добре, ні, ми тут нічого не втрачаємо, окрім трішки свого часу.
Ну і для того, щоб нам отримати цю карму, ми натискаємо на вкладку "Наш аккаунт", далі переходимо в Setting, далі Vote to Earn, тобто голосуй і заробляй. І тут ми бачимо, зараз доступна велика кількість проєктів, за які ми можемо віддати свої голоса і за це отримати карму. Ми натискаємо Vote, далі Continue, нас перекидає на сайт, за який ми будемо голосувати. Можете його відразу закрити. Тут у вас буде таймер по його закінченню. Обирайте Yes, No, тут немає різниці. Натискаємо Next. Також можете залишити коментар, але це не обов'язково. Натискаєте Confirm. Далі чекаємо перевірки. Також потрібно буде підписати дію в гаманці. Тут ми нічого не сплачуємо, також неважливо, яка у вас навіть буде стояти мережа в гаманці, це просто якби підпис виконання вашого завдання. Натискаємо "Війти". І все, ми отримали нашу винагороду 25 карми. Переглянути ми нашу карму можемо Karma Rewards. Тут бачимо нашу карму. Я відразу був назбирав 1000, це я вже трішки дозбирав. Також за щоденний вхід вам буде даватися 55 карми. Також тут ми бачимо Daily Rewards в токенах SQR. І тут скільки ми сьогодні зібрали карми. І ось таким простим чином ви можете ще спробувати зібрати цю карму, щоб претендувати на винагороди. Ну, але пам'ятайте, що, можливо, ви навіть за це нічого не отримаєте. Ну, але спробувати все одно можна. Але взагалі відео не про цей проект, просто що я зіткнувся на цьому сайті з однією перевіркою, про яку саме хотів вам розказати. І для того, щоб отримати винагороди на цьому сайті, нам потрібно пройти ще одну перевірку. Для цього переходимо в профіль нашого аккаунта і тут бачимо ось такий верифікатор Gitcoin Passport. Мінімальний score тут повинен бути 18 для того, щоб верифікувати свій гаманець і мати можливість отримати винагороду. Коли ви натиснете Verify, якщо у вас не буде цих 18 балів, вам просто скажуть, що ви поки що не підходите. І після отримання цього паспорта вас буде показувати, що ви підходите і що мінімум потрібно 18 балів. Ну і як же ми можемо отримати цей паспорт? Далі ви можете натиснути ось тут Go to Gitcoin, або я залишу посилання в описі під відео. Потрапляєте на сайт. Що таке Gitcoin Passport? Це anti-Sybil система, яка буде допомагати проектам відсіювати ботів, абузерів і буде репутацією та ідентифікацією вашого гаманця. Чим більш активний ваш гаманець, тим вища в нього, звичайно, репутація і score Gitcoin Passport. Ну що нам потрібно зробити для того, щоб його отримати? Ми натискаємо Sign Ethereum, підключайте свій гаманець, відразу у вас почнеться перевірка вашого гаманця, у вас відразу можуть засчитатись деякі пункти перевірки. Наприклад, якщо у вас були якісь активності в мережі ZK Sync, вам відразу нарахують певну кількість цих балів. Максимально тут можна отримати 100 балів паспорта, але, по-перше, це дуже складно та витратно, тому навіть по прикладу того ж Magic Store бачимо, що потрібно 18 балів для того, щоб мати можливість прийняти участь в роздачі. Також, можливо, вже хтось стикався з цим паспортом на Galxe, наприклад, в завданнях від Linea або в Taiko, тому все більше і більше проєктів починають вводити цей мультиплікатор для можливості отримання роздачі, і також його будуть використовувати в інших направленнях для перевірки особистості. І тут можна виконати доволі прості та безкоштовні дії, за які отримуємо бали, прокачуємо свій паспорт. Давайте зараз переглянемо, які найшвидше та найпрощі завдання ми можемо виконати. Переведемо цю сторінку для того, щоб ознайомитися більш детально. І перві завдання, які ми можемо виконати, це перевірка наших соцмереж. Скажу відразу, підключайте свої соцмережі, які у вас працюють вже найбільший час, тому що я припустився однієї помилки, що до Твіттера підключив доволі свіжий аккаунт і не зміг отримати всі бали за цією перевіркою. Ну і перше, що ми можемо, це перевірити наш GitHub. Натискаємо перевірити. Тут можемо ознайомитись, що від нас вимагають. І далі ми можемо бачити, за що ми отримуємо бали. Тут просто, якщо у вас GitHub створений більше 90 днів назад, ви отримаєте 1,2 бали. Якщо 180 – 1,23, і якщо більше року 1,43. І також, якщо ви проявляєте активність в цій соцмережі, ви також можете отримати ці винагороди. Далі ви натискаєте "Вибрати все" і "Зберегти". Далі вам потрібно буде підключити свій GitHub. У вас іде перевірка, і все, перевірка пройдена, і у вас тут з'являться галочки, по яких критеріях ви підходите. Далі таким же самим чином робимо все це з Твіттером. Як бачите, я підключив не так давно створений аккаунт, тому отримав мінімум за цю перевірку. Тому, якщо у вас є Twitter, який працює більше 2 років, ну і все так само, обрати все, зберегти, перевірка і забирайте максимально ці бали. Далі таким же чином підключаємо LinkedIn, Discord, Google аккаунт, ZK Sync вас, якщо були транзакції, відразу зарахують ці поінти. Також в кого є Coinbase, також його підключаємо, отримуємо за це винагороду. Ну і це найпростіші та найшвидші завдання. Далі ви можете перевірити свій Ethereum гаманець. Якщо у вас він активний, тут можемо бачити, які критерії будуть враховуватись. Обирайте все, перевіряйте і бачите, по яких критеріях ви підійшли і скільки за це балів ви можете отримати. Наступне завдання, яке можна Виконати цей знімок. Якщо ви десь приймали участь в якихось голосуваннях DAO або самі створювали ці голосування, ви можете отримати ось такі бали за їх виконання. Я думаю, що хто займається роздачами та airdropами, хоча б в одному якомусь голосуванні приймав участь, тому ви можете отримати винагороду за цим критерієм. Так, наступне завдання — це в нас членство в гільдії та ролі. Також натискаємо, переглядаємо критерії. Перше, це ми можемо отримати за те, що будемо членами 5 гільдій та мати понад 15 ролей. Далі, якщо ви власник або адміністратор якоїсь гільдії, і також якщо ви член гільдії Gitcoin і маєте одну або більше ролей, ви також отримаєте винагороду. Далі, якщо ви є власником NFT, ви також можете отримати поінти. Ця NFT повинна бути саме на ефіріумі в ERC 721. Таким же самим чином перевіряємо і забираємо бали. І останнє з найпростіших завдань — це в нас трустові лабораторії. Натискаємо, і тут нам потрібно перейти на сайт для перевірки нашої репутації гаманця у Web3. Натискаємо сюди. Далі натискайте Launch App, підключайте свій гаманець. Далі тут можете вибрати якусь із мереж. Я залишу zkSync, вставляйте сюди свій гаманець і натискайте перевірити. І далі у вас відобразиться ваш скоре гаманця в тій чи іншій мережі. Чим більш активний у вас гаманець, тим більше у вас буде цей скоре. Далі повертаємося на сайт, зберігайте і отримаєте за це 2 бала і 2 сотих. І ми виконали найпростіші та безкоштовні завдання. І в загальному ви зможете отримати від 12 до 17 балів, а нам потрібно мінімум хоча б 18, а в ідеалі 20. Тому ми можемо ще тут виконати доволі просте завдання з мінімальними витратами. Це в нас перевірка особистості Civic. Переходимо на ось це завдання, натискаємо підтвердити. Тут ознайомлюсь, що потрібно зробити. Підключіться до сервіс Civic, щоб перевірити свою особистість. Натискаємо сюди, нас перенаправляє на сайт. І тут ми можемо отримати пас перевірки нашої особистості. Натискаємо Get Pass, конектимо наш гаманець, обираємо мережу Polygon для того, щоб сплатити мінімум за його отримання. Натискаємо, обираємо MetaMask або інший гаманець, яким ви будете користуватися. Змінюємо зараз мережу, і у вас відкривається ось така вкладка. Тут ми можемо пройти три перевірки. Перша — це капча, друга — Liveness верифікація і Proof Person. Цю ID верифікацію вона нам не потрібна. Перше натискаємо капчу. Далі тут буде кнопка виконання, натискаєте на неї, проходите капчу, підтверджуєте, сплачуєте за це близько 0,13-0,15 матіка, і у вас повинна з'явитися Зелена кнопка Active. Все, ви виконали це завдання, отримали перший пас. Далі переходимо до наступного. Таким же самим чином натискаємо сюди. Далі тут потрібно буде пройти верифікацію обличчя за допомогою веб-камери або мобільного телефона. Якщо робимо це з мобільного, за допомогою QR-кода копіюємо, відкриваємо на телефоні, проходимо 3D-верифікацію нашого обличчя, там все дуже просто. Спочатку відводите телефон, потім підводите, все, завдання виконано. Знову натискаєте ОК, підтверджуєте, сплачуєте за це близько 0,4 матіка. В мене вийшло це 37 там і чуть-чуть. Все, цю перевірку ми також пройшли. І переходимо до останньої, так само натискаємо Active, знову проходимо верифікацію обличчя, підтверджуємо, сплачуємо знову комісію в районі 0,35 матіка і також отримаємо цю перевірку. Тобто в загальному нам потрібно для виконання цієї перевірки менше долара, я думаю, кожен знайде таку суму. І далі повертаємося на сайт, обираємо все і зберігаємо. І за це отримаємо 6,07 балів. Тобто, якщо навіть мінімально отримаєте 18 і зможете приймати участь у роздачах. Далі, якщо нам десь потрібно більше, можна виконувати тут ще завдання, але вони тут вже більш складніші та затратні, тому не кожен зможе їх виконати. Але для початку поки що вистачить. Ну а далі вже дивитися по ситуації, яка буде далі складуватись. Але все одно рано чи пізно всі серйозні проекти будуть вводити якісь такі перевірки, тому краще зараз отримати цей паспорт, щоб бути готовим до цього і мати можливість приймати участь в airdropах та роздачах. Ну і ось такий інформативний ролик був сьогодні на каналі. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.